Виходжу з дому для вас, щоб дізнатися, що в Sinsay.
Зараз подивимося, що ми знайдемо сьогодні на знижках.
А відкриває наш шопінг відділ з канцтоварами різними, бо вже почалася школа, дуже багато є різних планерів, органайзерів, все таке дуже цікаве, але собі не брала. Скатертини, ранери, бачите, ціни дуже низькі, це залишки з літньої колекції. Ну, а також починається сезон цих гномів. У мене, напевно, в однієї нема жодного такого гноміка, але зараз вони золоті. Таку тацю я собі вже брала, дуже рекомендую. Це взяла собі наразі підключницю. Тут я не знаю, як коментувати, але, можливо, комусь як декор потрібен. Еспресо-чашки дуже дешеві, я вважаю, треба брати. Циганське бароко. Таке собі не беру, не дуже люблю золотий колір. А оце б я собі взяла, тільки мені потрібно в сірому відтінку. Чашечки з авокадо, ціни вже по 79 гривень. Думаю собі взяти, але куди діти інші 30 чашок? Тарілка, вау, дуже подобається. Таку паличку маю, теж рекомендую взяти на знижці. Баночка для пасти, дуже зручно. От я ж лоблюся, а ви мені, будь ласка, хтось подаруйте цю маслянку, ну дуже хочу. Сумочка під ноутбук, під робочі якісь моменти, їх багато на знижках. Цю штуку я собі теж взяла, набор ложечок, дуже зручно для готування. Та лопатка для бургерів теж пішла зі мною додому за 49 гривень. Як бачите, в сонячній галереї дуже багато знижок в Sinsay, тому на вихідні завалюйтесь та придбайте те, що потрібно додому. Ну а з вас за мої оглядові труди потрібен царський лайк. Не перемикайтесь, ще буде багато розпаковок та знижок.